Так, тепер я хочу трошки розповісти вам про те, яким чином можна е, вирішувати ті помилки, які у вас виникають, і яким чином можна саме дізнатися про те, чому саме виникають ці помилки, і е, щось зміні-, щось змінити. Отже, е, у нас буде е, ця частина, ця частина розповіді, вона буде розділена на три підчастини. Перша частина — це буде <clears throat> робота з I A M сервісом в A W S. Друга частина — це буде розшифрування помилок, які, в принципі, ми усі вже з вами бачили. І третя частина — це буде, це буде читання логів і по логам визначення, яка саме операція впала і чому саме важливо розуміти, чому саме важливо розуміти оці от деталі для того, щоб вирішити якусь помилку. Отже, давайте переходити з вами до I A M сервісу. Ми вже трошки з вами розмовляли про те, що, що таке взагалі ролі і користувачі у системі A W S. В A W S є загально виділений I A M сервіс, який в принципі служить для того, щоб керувати користувачами, керувати привілегіями і permission ами цих користувачів, об'єднувати користувачів у групи, ну і так далі, тому подібне. В принципі, увесь I A M сервіс можна поділити на чотири такі основні частини. Перше — це Policies. Що таке Policies? Власне, Policy – це набір дозволів або заборон на виконання певних операцій. Наприклад, як ви бачите, є набір policy, які стосуються студентів. Якщо ми відкриємо Policy Student E C два, ми бачимо у вкладці Permission набір тих, тих операцій, які дозволяється робити користувачу у сервісі E C два. Бачите, тут є ще додаткові сервіси, не тільки E C два, але суть у тому, що Тут розписано детально, що саме можна робити і е, що можна не робити. Ну, в даному випадку у нас, е, як я вам вже казав раніше, що е, оці statement и, вони бувають двох типів. Це або дозвіл, або заборона. В нашому випадку це все дозволи, тому що по замовчуванню, е, якщо просто створити користувача в A W S, то йому нічого не буде дозволено. Тому е, на кожну додаткову операцію, яку користувачу потрібно буде робити, йому потрібно видати окремий дозвіл. Ось ці саме дозволи, вони описуються в е, Policies. Отже, наприклад, ми бачимо, що е, користувачу дозволяється у сервісі E C два виконувати операцію Run Instances. Вказується ресурс. Отже, на яких самих ресурсах можна виконувати цю операцію. Ми бачимо тут A R N, перша частина A R N, просто префікс A R N, A W S, назва сервісу E C два, назва регіону, в якому е, виконуються операції. І е, ось цей от ідентифікатор — це I D аккаунту, на якому е, власне, можна виконувати операції. І, власне, тут вказується, що можна виконувати оці ось операції на будь-якому інстансі. Але тут є ще один додатковий елемент в цьому statement і — це condition. І, як ви бачите, тут вказано, що можна виконувати операцію Run Instances, тільки якщо у запиті є instance type T два micro, і якщо вказаний тег request tag owner A W S username. Це placeholder, отже, в даному випадку можна запускати тільки такі інстанси, у якого в тегах вказано власник, власник саме той користувач, який виконує цю операцію. Отже, це буде означати, що, наприклад, якщо я хочу запустити E C два instance, у якого я хочу вказати власником е, якогось іншого користувача, то він не дасть мені дозволу е, на це. Так само E C два Stop Instances, <clears throat> е, ну і ще багато типів операцій. Отже, на кожну о, тип операцію в сервісі ми видаємо окремий дозвіл за допомогою E C два Policies. І тут можна буде побачити повний перелік усіх дозволів, які є у ваших користувачів. Це Policies. Policies взагалі, я трошечки спочатку вам неправильно розповів, Policy, вони не прив'язані до якогось окремого користувача. В даному випадку просто Policy називається Student, тому що мені було так зручніше їх назвати, тому що вони будуть прив'язуватися до студентів.
Але цю policy його можна прив'язати е, до будь-якого користувача. Я можу створити собі власного якогось користувача або створити користувача для якогось там е, зовнішньої людини в цьому аккаунті і надати йому цю policy, щоб він мав цей, цей набор привілегій для виконання тих задач, які описані в цьому policy. <clears throat> Це перший елемент I A M, це policy. Наступне це користувачі. Ой, а, у вас, на жаль, немає дозволу на те, щоб дивитися список користувачів, мабуть, це конфіденційна інформація, але суть в тому, що, ну, користувачі — це дуже просто. Це просто набор користувачів, у яких є дозвол е, е, заходити в цей аккаунт і виконувати певні операції. У кожного користувача е, є або певний набор полісів, які прив'язані до цього користувача, або користувач, власне, знаходиться всередині якоїсь групи, а вже ці полісі будуть прив'язані саме до цієї групи. І, власне, так воно працює саме і в цьому випадку. У нас є user group, це students. <clears throat> У нас в цій групі є список студентів. Власне, тут ви можете побачити власне ім'я. Є ще додаткове Student Demo. За допомогою цього користувача я тут виконую певні операції зараз. І ще у цього у групи є permissions. І саме в permissions ви бачите той набір policy, який е, вказує, який саме дозвіл е, на якому сервісі ви маєте. Чому це важливо і як ви можете це використати? <clears throat> Якщо ви бачите, що у вас виникає якась помилка, і ви не знаєте чому, ви можете, наприклад, якщо ви працюєте з S три, у вас виникає якась помилка, і вам кажуть, наприклад, у вас немає дозволу виконувати ось цю ось там певну операцію. Або ви не можете виконати цю операцію, тому що там якісь параметри в запиті, які ви вказали, вони не дозволені вам. Ви можете подивитися, які саме операції дозволені для вашого користувача, наприклад, S три list, S три describe, S три get. У вас є дозвіл робити create bucket. <clears throat> І у вас ще є дозвіл там виконувати додатковий набір операцій, але тільки на бакетах, у яких в назві бакети, назва бакета починається з ім'я вашого користувача. Отже, Щоб підбити підсумок I A M, ви можете використовувати сервіс I A M для того, щоб переглядати той набор пермісій, який є саме у вашого користувача. Для цього ви переходите в user групи, бачите, тут всього-навсього одна група, це Student Group. <clears throat> Переходите в Permissions. Тут є набор policy, вони логічно розбиті по сервісам. Можуть бути там певні нюанси, але суть у тому, що я намагався їх розбити по сервісам. І в кожному з цих policy ви можете побачити набір операцій, які саме дозволені для вашого користувача. Наприклад, для сервісу <coughs> S три, для роботи з security групами, для роботи з I A M. Наприклад, ви можете передивлятися список policy, можете дивитися контент policy і так далі, тому подібне. Але у вас немає дозволу на те, щоб змінювати ці policy. Отже, ви можете використовувати їх тільки для перегляду. Окей.